Привіт, розумашки! Загальні правила поведінки. Ділись із друзями. Наловила лиска риби, віднесла все до садиби. Лиска жадібна була, з'їла більше, ніж могла. Впала побіля воріт. Ой, болить, болить живіт. Краще б друзів пригостила, і нічого б не боліло. Не вередуй. Молоденьке козеня вередує вже півдня. То не там тече водичка, то не так росте травичка. Всім набридло, та канючить, примхами своїми мучить. Тож не треба так, малята, як воно вередувати. Дбайливо стався до іграшок. В ляльки сукня у дірках, кубики всі по кутках, м'яч брудний, а коники загубили дзвоники. Друзі білочку повчають, розуму її навчають. З іграшками ти дружи і завжди їх бережи. Акуратно їж. У ведмедика обід, на столі від каші слід, у борщі і ніс, і вуха. Їсть, не знявши капелюха. Краще б в хаті було темно, бо дивитись неприємно, неприємно й поруч сісти, акуратно треба їсти. Захищай слабких. Бігли лісові мурахи, а назустріч тим же шляхом вовк голодний і сердитий. Геть, бо можу й побити. Та побачив це їжак, і сказав він вовку так. Хто слабкого ображає, тих ніхто не поважає. Не будь замазурою. Порося знайшло багнюку. Краще й нема грязюки, тут полежу, загорю, як на пляжі я, хрю-хрю. Та не раді поросяті, ні в одній чистенькій хаті. З-за мазури всі регочуть, друзі грати з ним не хочуть. Не грюкай дверима. Вовченя дверима грюка. Це для всіх у домі мука. Двері в хаті так трясуться, що вже скоро розпадуться. Стіни, стеля, все гуде, наче дім ось-ось впаде. Вся родина наставля. Бережи свій дім, маля. Книжки гортай обережно. Заєць поспіхом читає, хутко сторінки гортає. Всі книжки в жахливім стані, сторінки пом'яті, рвані, боляче книжкам і лячно. Зайченятко, будь їм вдячне, книжечки слід цінувати, берегти і шанувати. Викидай сміття в урну. Книги мавпа не читає, як поводитись не знає, не прибрати за собою, не здається їй ганьбою. Шкірки ківі та банана кинула під ноги прямо. Видно, мавпа некультурна. Кидають сміття до урни. На вулиці голосно не кричи. Репетує на весь рот товстошкірий бегемот. Дуже голосно волає, ще й пісні гучні співає. Весело йому, та, схоже, налякав він перехожих. Всі від крику щуляться, не кричи на вулиці. Дякую за перегляд. Підпишись на канал Черепашка Розумашка.